Вітаю, дорогі друзі! У нас знову пішов дощ. І хочу показати, що він мені наробив. Мої вазончики поскидало з підвіконня. Отут я вже підняла. Оцього вазончика теж він лежав, поламався і ще багато де пообсипалося. По... Трохи потрощив мені мої бегонії. Ось цю розтрощила. Ось гляньте, що збирала я. Ось скільки я назбирала тут з цих моїх бегоній красотунчиків. Ось цю сторону, всю сторону обламало. Вона була така кругла ринка, і кругом були, кругом неї були квітки, а тепер тільки з одної сторони. І така ж ситуація і тут теж обломила з тієї сторони. Все цвіла вона расненько, гарно. А тепер ось так. Ну, ця, я вже казала, що я її не обрізала, і вона мало поганенько так цвіте. А ці наробили мені ось таких збитків. Ось там та аренка на піддашку велика ж теж упала, я її підняла. І ось так усе потрощило. Ну, нічого, дощу теж, дощ теж потрібен. Ось так цвіте моя фуксія. Що ти там хочеш? Що ти м'явкаєш? Ось так цвіте моя фуксія, ось така. Цвіте расненько, гарно. Звичайно, все кругом мокро. Не можна підступитися ні до чого. Води наляло повно. І тут упала ось ринка. Вон що робиться. Буду піднімати сюди. Все, коротше, все потрібно порозгрібати. Пороз... Після цього дощу. Тут вже порозцвітали були пеларгонії. Все повдаляю ось це, повидаляю. Ось як гарно цвіте фуксія, ламбада. Така. Фуксіям подобається така погода. Я роботи сьогодні повно. Після розгребти, після дощу. Хочу показати, як у мене зацвіла гортензія Ваніла Фрайс. Вона молоденька, цвіте перший рік. Ось такий молоденький кущик. І ось ця вже більший тут. Це теж якась ваніла.
Донька купила, забула назву її. Ось вона розцвітає. Такі гарні шапки будуть. Це ще ж вона не цвіте, тільки починає розквітати. Ну, тут уже кущик більший. І ось вона така красива. Ліатрис я купила, тільки посадила його. Мені так сподобався він. Верхи відцвітають. Це тільки погано, що воно не одночасно все цвіте. Так відцвітають верхи, і оцей колосок починає розцвітати знизу. Ну, красивий дуже. Мені подобається ця квіточка. Пішов дощ, і сьогодні я хочу тут навести лад. Вірніше, вже пройшов дощ після дощу, але в нас була дуже така засуха і дуже погано все не росло. А, за, а тепер вже лишки дощу, вже поцвітали мої ромашки, теж позрізаю. І, можливо, вони ще зацвітуть. Друге, друге цвітіння буде їм. Ось гортензія, любуюся нею. Ось така, ну, ще тільки тут бубляшки. Ще тільки вона буде цвісти, красотунька. Я її Ваніла Фрайс вже ось навіть порозовіли квіточки нижні, вона повинна бути така рожева. І, напевно, її потрібно підв'язати, тому що вона падає. І ця в мене в такі корзинки ця знаходиться, стара без дна корзина, і вона гарно її піддержує. Ось так. Трішки все порозгрібала, поставила на місце вже свої ринки. Звичайно, цвіту такого, як було, немає. Ну нічого, погода трошки стане на місце і знову буде все цвісти. Ось хочу ще таку показати фуксію підійшла. Тут у мене ще є ряд таких фуксій. Це, це Анабель. Ще вона не розцвіла, вона пізня.
Ну, є тут ось бубляшки в неї. Погода трошки як то і покращилася, не знаю. На, на небі знов хмарі. На сьогодні передають грозу. Можливо, і буде гроза. Ну, поки що погода непогана поки що. Ще покажу, які в мене ось розцвіли чорнобривці. Є така голуба лобелія. Цвіте з жовтими чорнобривцями. Навіть ось цю бегонію, тут таку гілку велику гарну зламало, що вона тут стоїть на піддашку. І десь тут такий був сквозняк, що ось тут її потрощило мені. Я її виростила з насіння. Вона у мене вже третій рік. Я обновляю її нову, живцюю молоду кожен раз, щоб вона була декоративніша. Ось така в мене бегонія тут. Бегонія Санта-Крус. Ось в мене було тут дві, але одна чомусь пропала. І тут теж фуксія ось така цвіте. Ось таке цвітіння. Після дощу потрібно обробити виноград від хвороб. Вже бачу, появляється мільдю, захворювання. Обов'язково потрібно вже покропити виноград. От така проблема: нема дощу, і проблема є дощ. Всім бажаю крепкого здоров'я, миру і добра. До зустрічі!